Дитяча злочинність, джерела, характер, особливості та шляхи запобігання. Саме таку тему мав зініційований управлінням освіти загальноміський круглий стіл.
Сьогодні питання злочинності, підліткової злочинності набуває ще більшої гостроти не тільки в нашому місті, а й взагалі у всьому суспільстві. Для того, щоб скоординувати наші спільні дії на те, щоб не допускати збільшення росту злочинності, а також проводити систематичну профілактичну роботу серед дітей і учнівської молоді.
Захід відбувся сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року під головуванням заступника начальника управління освіти Надії Миколаївни Степасюк та за участю представників закладів освіти, служби у справах дітей, міського управління юстиції, кримінальної міліції у справах дітей, судової влади. Шість основних питань порядку денного заслухали присутні цього дня. Про дитячу злочинність та шляхи подолання тенденцій до зростання доповіла Людмила Євгенівна Мельник, головний спеціаліст управління освіти.
Станом на четверте жовтня дві тисячі одинадцятого року у навчальних закладах міста навчається і виховується тридцять дев'ять дітей-сиріт, сто п'ятдесят дев'ять дітей напівсиріт, сімдесят шість дітей-інвалідів. У шістсот тридцяти трьох багатодітних сім'ях виховується дві тисячі п'ятсот тридцять дітей. Це ті, які відвідують наші загальноосвітні навчальні заклади. двісті дев'яносто одна дитина виховується у сто чотирнадцяти багато, малозабезпечених сім'ях, шістдесят чотири у тридцяти дев'яти неблагополучних сім'ях. Ми звертаємо увагу що, на те, що вразливими категоріями дітей у нас є і ті, які виховуються у неповних сім'ях. Таких дітей на сьогоднішній день у нас шістсот п'ятдесят, які виховуються в чотириста тридцять одній сім'ї розлучених. Мається на увазі, коли батьки розлучені, але беруть участь у вихованні дітей. сто дванадцять дітей виховується у дев'яносто три сім'ї неповних, але які виховують одна мама, одиночка. Разом з тим, вразлива категорія дітей є і та сім'ї, яких батьки яких, один з батьків яких перебуває за кордоном. На сьогоднішній день у нас таких сімей вісімдесят, де виховується сто сорок чотири дитини. Звісно, що не завжди, скажімо, ці діти є, вони, це є вразлива категорія дітей, але не завжди вони порушують правила поведінки і не завжди вони вчиняють якісь протиправні дії. Проте вони потребують посиленої педагогічної уваги. Проте бувають випадки, що в сім'ях, де виховуються в повних сім'ях, де створені всі належні умови, діти, діти мають нестійкий стан психіки і які теж можуть <clears throat> Вчиняти не те, що правопорушення, а порушувати правила поведінки в школі. І звісно, що це, таким дітям у наших навчальних закладах теж приділяється значна увага і психологом, і, і, і соціальним педагогом, і педагогічними працівниками.
Оперуповноважений кримінальної міліції у справах дітей Святослав Степанович Тимофієв озвучив актуальні проблеми розкриття та розслідування дитячих злочинів і правопорушень в сучасних умовах. Зі слів правоохоронця, кожен п'ятнадцятий злочин в державі скоєний неповнолітнім.
За останній дві тисячі одинадцятий рік, одинадцять місяців, двічі зросла кількість протиправних діянь неповнолітніх. Підлітки віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років скоюють чверть усіх зареєстрованих злочинів.
Крім того, Святослав Степанович наголосив, що наразі йде реорганізація кримінальної міліції у справах дітей, але це ні в якому разі не свідчить про її повну ліквідацію. Надалі вона функціонуватиме у межах відділу профілактики дитячої злочинності. З питання дитячої бездоглядності виступила Анна Василівна Ільїна, начальник служби у справах дітей. Вона впевнена, що всім структурам міста є ще над чим працювати, хоча робота активізована. Навчальні заклади вчасно інформують про правопорушення службу у справах дітей. Микола Іванович Ковтунович, заступник голови Кузнецовського міського суду, доповів про судову практику у справах про злочини неповнолітніх і втягнення їх у злочинну діяльність.
Завжди ми намагаємося вжити заходів до пом'якшення їхньої участі в цьому, бо розуміємо, що все-таки коріння зла, певно, не тільки в дітях.
Фахівець навів чимало шокуючих цифр. Лише минулого року було порушено сто сімдесят дев'ять кримінальних справ, у п'ятнадцяти з яких фігурували неповнолітні. З них шість справ закінчилися засудженням цих осіб, чотири з позбавленням кримінальної відповідальності, а п'ять лишились нерозглянуті, тобто перейшли на цей рік. Хотілося б, щоб підхід до протиправної поведінки не був формальним, заявив представник суду. А щодо втягнення у злочинну діяльність неповнолітніх, зі слів Миколи Івановича, то у нашому місті це не поодинокі приклади. Є випадки, коли дорослих до крадіжок спонукають саме неповнолітні. Провідний спеціаліст міського управління юстиції Оксана Федорівна Тарадюк виступила з доповіддю про правоосвітню роботу у напрямі профілактики дитячої злочинності та бездоглядності як засобу формування правової культури.
Сьогодні необхідно регулярно проводити актуальні бесіди і лекції, інтерактивні заняття з правової тематики для учнів на теми, ну, такі для, на актуальні теми. Я думаю, що, можливо, є такі гуртки, які створені в, в школах або на самих уроках з правознавства. Для того, щоб було дітям цікаво, можна проводити урок у вигляді якихось рольових ігор. Наприклад, у вигляді, можливо, судового процесу, там їх підготувати до цього. Їм це буде цікаво і Велика кількість дітей буде залучена до цього.
Про заходи заохочення суспільно корисної мотивації правомірної поведінки у запобіганні злочинності доповіла головний спеціаліст міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Наталія Феодосіївна Шелкович.
Найголовнішим це відволікти дітей з вулиці, забрати, це є функціонування підліткових клубів при нашому центрі. Чотири підліткових клуби, один з яких, ви знаєте, вже працює з дітьми-інвалідами і молоді з функціональними обмеженнями, а три підліткові клуби, які безпосередньо займаються дітьми. Тут у нас функціонує двадцять гуртків. Три спортивні секції, а інші художньо-естетичного спрямування. Також у нас при центрі функціонують школи для хлопчиків і школи для дівчаток двічі на рік. Зараз ми працюємо в першій школі, це у нас з дві тисячі першого року, тобто вже десять років ми працюємо з цим. Окрім цього, ми працюємо з сім'ями через консультпункт, саме надаємо консультації, надаємо психологічну допомогу при нашому центрі. Є телефон довіри, куди теж можуть звернутися і де теж люди можуть отримати певну допомогу.
Учасники круглого столу прийняли рішення, яке сприятиме співпраці по протидії поширенню дитячої злочинності у місті Кузнецовськ.